Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, що робити підприємцю, який у середині звітного року виявляє, що він не є платником єдиного податку. Можу сказати з досвіду, що перш за все, якщо податкові органи скасовують чи анулюють підприємцю статус платника єдиного податку, найчастіше підстави для цього є законодавчо передбачення, або підприємець випадково перевищив граничну суму доходу для його групи і не врахував це, показав у звіті з перевищенням, або він мав податковий борг, або перевищив кількість найманих працівників для відповідної групи. Одним словом, як правило, підстава існує, і дані, на які опирається податковий орган, це дані, власне, звітності платника єдиного податку. Тобто, перш за все, переконайтеся, що підстави для анулювання були реальні, можливо, ви просто не знали, що такі обставини існують. По-друге, я рекомендую призупинити діяльність такого підприємця, але не подавати його, не припиняти його діяльність. Чому? Тому що призупинення діяльності дасть вам тайм-аут, ви зможете розібратися в цій ситуації, усунути недоліки або оскаржити анулювання, якщо на це є підстави, або перейти на загальну систему, стати платником ПДВ. Ну, власне, ви і так на загальній системі, просто питання буде з реєстрацією платником ПДВ. І, звісно, ви можете, наприклад, перебувати на загальній системі до кінця року і спробувати перейти на спрощену систему в новому році. Але якщо ви подасте заяву на ліквідацію вашого статусу платника єдиного податку підприємця, вже не єдиного податку, просто підприємця, є ризик комплексної перевірки, є ризик позапланової перевірки, яка пов'язана із таким нагальним закриттям платника суб'єкта господарювання. Отже, краще призупинити діяльність, але продовжувати бути підприємцем на загальній системі оподаткування. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуйте друзям. На все добре. До побачення.